Йоу, усім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити вхід в Майнкрафті. Тільки я тут дещо не зробив. Може, це щоб ваше було. Вибачте за скін Алекс. Нам треба це все. Ми маємо звідси все витягнути. Ці речі нам треба, щоб побудувати на наші вхідні двері. Ну, але після того, як ваші вхідні двері будуть готові, вам треба буде переставляти. Або якщо вам буде лінь, то будуйте автоматичні двері. Якщо ви граєте на виживання, вітаю вас, бо для красоти треба робити це хоча б з металевих блоків або з блоків кварцу. Я зробив для красоти отут звідси, механізм знизу я вам покажу теж. Але механізм знизу треба ставити лише для красоти. Йо-да-да. Лише для красоти. Ми маємо сюди ставити грати і ставимо сюди камінь. Коли ми вставили камінь, ми маємо... Все працює так, все майже самостійно, тільки ми маємо... Можете в мене в інвентарі, я потім скину все та покажу вам свій інвентар. Що до всього почати. Камінь ми вже заклали, тому ми маємо... Це, до речі, двері супермаркета. Вибачте, мене звернули. Все, ми бачимо, ми не можемо зайти сюди. Тому беремо і потім закидаємо сюди. Це рахується як автоматично. І тут написано, ну, що треба робити. Але тут ви потім мало бути б. Бачимо, у нас вже в Майнкрафті давно додали мішок, тому не думайте, що це моди. І тут, щоб стаємо сюди, і це все відкривається. А потім продавець супермаркета має... Да-да, і потім не працює ні. Не працює це все. Ну окей, ви тепер зрозуміли, що якщо вам треба буде повторювач, щоб закидало воно, то я потім покажу, як його скрафтити. Хто, до речі, не знає, є цей матеріал переносить. А якщо ви хочете це зробити на виживання, вам треба буде завітати до того Вардена. Ми, як звичайно, граємо на креативі, тому що я хотів зробити для красоти з металевих блоків, як перезаряджати. Ми просто беремо це, маємо поставити от сюди знову це.
Шукаємо redstone блоки. Ой, не redstone блоки, вибачте, просто недавно скачав Майнкрафт. І я це взяв не з. І ставив наш сюди передавач, щоб. І все, тепер все знов працює. Благаю тебе, постав мені хоча б лайк. Те, що я вам показав самостійну ферму. Тому став лайк, боже. На F5 можна переключати і дивитися. Постав лайк. Боже. Ну окей, повертаємося в наш звичайний режим. Тепер ти знаєш, що можна отримати. Скоро, до речі, ви. І заходимо, до речі, якщо вам цікаво, де в мене є деякі моди.